Такі от преса, може, когось цікавлять. На ремнях широкий подборщик, шпагат, сітка. От на ремнях, бачите? Можна регулювати, тобто висоту тюка від вісімдесяти, мабуть, до двох метрів десь. Такий от джундірик. Можливо, когось зацікавить, то, мабуть, два десять чи два двадцять ширина подборщика на ньому. Такий от. І Roland Е сорок чотири S. Електричне обв'язування шпагатом. Такий от Roland. Може, когось зацікавить. Ще на вальцах, бачите, де-не-де фарба даже є. Тут чуть погнути зверху. Покажу вам ще тут, як виглядає. Так ось тут виглядає по зірочках. І тут ще вам покажу. Ось. Так от виглядає цей прес. Телефонуйте, кому цікаво, така техніка, можемо привезти.